У небі над Україною вночі сили оборони знищили 26 із 38 запущених ворогом шахедів. Про наслідки атаки і про загрози нових ракетних ударів розпитаю Юрія Ігната, речник командування повітряних сил ЗСУ, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Юрію. Слава Україні героям. Слава вітаю вас, вітаємо. Отже, у підсумку, як минула ніч на світанку, яка ситуація була, звідки атакували росіяни? З чого? Ну, бачите, окрім дронів, звичайно, ще зафіксовано там і іскандери крилаті ракети Х-59, Кілька їх там наслідки уточнюються. Ну ми про дрони. зрештою я дивився частинку вашого сюжету. Так, попереднього, і як бачите, те про що ми дуже часто з вами говоримо останнім часом. Це атака БПЛА різних типів, ударних БПЛА, також розвідувальні, які є коригувальниками вогню. зрештою, і надають повну картину інформації ворогу, стають дедалі. Активнішими і дедалі більше застосовується цієї ночі. 38 БПЛА одразу було запущено з обох напрямків. Це ми Чаода та Приморсько ахтарськ Ці дрони полетіли в різних напрямках. Фактично, напрямки були різні, але все одно кожний дрон має свою і свій індивідуальний маршрут, який там програмується операторами перед завданням цього удару. Знищено цього разу 26 БПЛА. Не вдалося не досягти такого результату, як 100% 19 знищило, знищило знищено напередодні, але все ж таки, ми розуміємо, що що це за ціль, як складна ціль дрон камікадзе стійкий до засобів радіоелектронної боротьби, і відповідно теж важка ціль для засобів протиповітряної оборони. От, Власне повертаючись до того сюжету, про який говорять. Вже й американці, і наші західні партнери, те що дійсно дрони будуть ставати. Будуть дедалі більшій кількості застосовуватися, можливо, ворогом, тому треба раціональні засоби шукати для їх знищення, виявлення і знищення. Зокрема, звичайно, можна так говорити про те, що дійсно знищувати їх кулями, там, зенітними гарматами і так далі. Але треба розуміти, територія велика, радіус ураження такого типу озброєння, про який йшла мова, не є, не є, не є великою. Це буквально кілька кілометрів, де може досягати куля, так, стрілецька зброя. Саме тому доводиться. Застосовувати і серйозніші типи озброєння, такі як зенітні керовані ракети, такі як винищувальну авіацію і так далі. Тому нам треба, зрештою, нарощувати в будь-якому випадку те, про що йшла мова. Це дійсно раціональні методи знищення ворожих БПЛА, а саме ППО сухопутних військ, інших складових сил оборони, мають бути забезпечені власне, такими мобільними установками. Бажано, щоб вони мали як говорилося в сюжеті, так штучний інтелект, який може зрештою виявляти повітряну ціль та знищувати її без втручання людини. Відповідно мати радіолокаційний супровід, має, має ці системи, і знищувати дрони одною чергою, як це робить зрештою гепард. І зараз хочу звернутися до жителів східних регіонів це Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Харківської, тому що Україною починає ширитися тривога. І одразу у вас, пане Юрію, хочу розпитати, що це за загроза, чи існують загрози ракетних ударів, дронів, камікадзе от прямо на даний момент. На даний момент я просто закликаю, хто хоче більш оперативну інформацію, все ж таки стежити за нашим телеграм-каналом. Там чергові служби повідомляють про ракетні небезпеки, що зараз стосується. От щойно з'явилось повідомлення про загрозу застосування ударних биполатні про петровській області. Ну і також ракетна небезпека зберігається через активність ворожої авіації. Це може бути і до речі, і балістика. Але про ворожу авіацію поговоримо теж окремо, тому що ранок зазвичай ранок так більша активність їх стає. Появляється близько 30 повітряних цілей. На моніторах чергових сил ми бачимо там до 10 безпілотників, а також 20 може бути літаків тактичної авіації, які можуть застосовувати керовані авіаційні ракети, керовані авіабомби протирадіолокаційні ракети. Тому там, де є тактична авіація, де її висока активність на напрямках, то теж буде оголошено повітряну тривогу. Тому варто теж дотримуватись заходів безпеки. Пане Юрі, от ви сказали, що остання ця на світанку сьогодні атака, вона була така можна характеризувати розпорошена атака, бо вони полетіли всі у різні напрямки. А от одна з останніх атак по Одесі, коли було зруйновано морський вокзал. За словами речниці угруповання південного Наталі Гуменюк, вона казала, що навпаки, та атака вирізнялася щільністю застосування у цієї ж Хедів то, от це вони так міняють тактику, і яка з них найбільш ускладнює роботу нашого ППО, якщо це можна казати, щоб не підказати ворогові? Але от що ви спостерігаєте? Це однакова тактика всюди, чи все ж таки вони в пошуках чогось? Ну, бачите, вчорашня атака була. Ну, суттєво відрізнялася. Тут немає лише дрони ППО, мікадзе, а там було три типи засобів повітряного нападу. Один з них ракети Калібр випущені з двох кораблів. Так, власне, ті ракети полетіли по кругу. Фактично, вони зайшли з південних областей, ну, між Одеською і Миколаївською. Так, долетіли, пішли вверх на північ, потім звернули ліворуч, долетіли до Вінницької області і повернулись назад у Одесу так прямо вдарили по Одесі в той же час було застосовані два Онікса з берегового комплексу Бастіон, які летять по прямій. Вони не можуть там особливо змінювати маршрут. Вони летять по прямій, випущені в них обмежена дальність. Там, якщо вони летять дуже низько, то в них там до 300 кілометрів може бути радіус застосування. Далі в той же час ударні БПЛА, тобто ворог атакував Одесу з рідних напрямків, скажем так, і таким чином він. Ну, намагається що зробити. Ну, заплутати протиповітряну оборону, досягти своїх цілей. І от ви вже згадали, що ракета йшла в Вінницьку область, потім вона поміняла маршрут. І вже для себе я зауважила, що це не перший І таких випадків почастіше, коли ці ракети міняють свої маршрути. А поясніть нам, а для чого це робиться? Ну, по-перше, ворог намагається обійти системи протиповітряної оборони, які на шляху слідування ракет можуть їх знищити. Відповідно, вони мають певні дані, мають розвідку напередодні кожного удару. А це вся інформація узагальнюється, і відповідно прокладається маршрут більш раціональний, який дозволить більшій кількості ракет. Більше одиниць маємо увазі досягти своєї цілі і не попасти в зону ураження нашої наших зенітних ракетних систем. Ну, винищувальна авіація може зрештою будь-де ракету на з наздогнати, але знищити все ж таки її важко винищувачі. Зрозуміло, ну і також мобільні могнові групи, які теж є теж можуть ці ракети перехоплювати по маршруту слідування. Ну з ворог виявляє, зрештою робить так. Певну розвідку навіть тими ж ракетами, таким чином облітаючи різні регіони, вони розуміють, де в них є шанс пролетіти при плануванні наступних ударів. Для цього це зрештою і відбувається ворог. Робить, ну, проявляє певні там хитрощі, так для цього є там військове мистецтво існує, щоб ввести ворога в оману. Ну хочу сказати, що сили оборони готові до таких кроків, і неодноразово е ці речі ворог застосовував, тому е відбувається певна протидія і підсилюються ті напрямки, які ворог може використати наступного разу. І на завершення нашої розмови. Чи є інформація про ракети Онікс? Яка їхня кількість нині в арсеналі РФ, і які темпи виробництва? Ну такої інформації точно немає. Але все ж таки ми ну і ворог очевидно, що не буде оприлюднювати якісь там свої закрома, як то кажуть, так. Але е, треба просто робити висновки, що ворог те озброєння, яке є в наявності, його застосовує. Тим думаєш, в нього БПЛА от є він партія прийшла, вони їх зразу використовують проти України, щоб тримати нас постійно на прузь. Так само, якщо б Оніксів у них було ну в достатній кількості дуже багато вони їх... Застосовували частіше, ну тому е, припускати можна, що е, оніксів не є так багато, але е, жодних прогнозів, жодних цифр я не маю. Тут більше мабуть розкаже розвідка щодо саме цього типу озброєння. Ну, онікси можна застосовувати. Я ж вам казав, 300 кілометрів це її дальність над водою. Тобто, якщо вона летить низько, то 300, а якщо вона летить високо. Тобто понад 10 кілометрів, то ця відстань може збільшуватися удвічі, тобто до 600 кілометрів. Ну, враховуючи, що їх застосовують з берегових комплексів, їх як бастіон, зараз то, відповідно до Одеси можна виміряти, скільки вона може пролетіти і вдарити. Ну, тому їх застосовують у прибережних, вражаючи прибережну зону Миколаївської та Одеської області. Пане Юрію, дякую вам за таку фахову і інформацію, і, головне, оперативну. І дякуємо нашим силам протиповітряної оборони, нашим льотчикам, за захист. Це був Юрій Ігнат, речний командування повітряних сил ЗСУ.